Спасибо за аплодисменты. Начинаем программу «Черное зеркало», которую, как всегда, представляет вам редакция «Подробности». В студии программы ее ведущий Евгений Киселев. Мне помогает мой коллега, ведущий «Подробности» Алексей Лихман. Здесь у нас собрались депутаты, политики, журналисты, политические эксперты. Рад приветствовать здесь Владимира Гройсмана, который у нас на этом ток-шоу впервые. Вы знаете, я бы хотел вот с чего начать. Прошлый выпуск буквально за минуту до окончания мы завершили на очень печальной ноте. К нам в студию пришло известие о том, что в Москве убит российский политик, один из лидеров оппозиции Борис Немцов. Да, пожалуйста, Олег Валерьевич.
Я перший раз, перший раз побачив Нємцова, знаєте коли? Дві тисячі, коли в нас революція перша, четвертий рік. В штабі на Подолі, пам'ятаю, нарада, сидить Петро Порошенко молодий тоді, сидить Нємцов. Ми в...
Боже, яким же тоді був ти?
А?
Яким же ти тоді був?
Взагалі школяр. Я тоді був журналістом. Ми тоді вилучили газету «Голос України» із публікації про обрання Януковича президентом. І ми в штабі на Подолі в дворі палили тираж цієї газети. І Нємцов тоді теж був при цьому випадку. А другий раз, не другий, а в один із разів пару років тому зустрів Нємцова з донькою, з Росітою, пішли на пляж і побачили Нємцова. Я малій своїй кажу: Влада, познайомся, це історична взагалі особистість. Ну, дитина мала, вона що там розуміє, хто історична чи не історична, сьогодні, правда, розуміє. І сфотографувалися, шикарне фото. А взагалі я хочу сказати, що Нємцов це був, е, це легендарна особистість е, не тільки для Росії, а і для України. Це справді був друг України. Царство Небесне йому.
Царство небесное.
І земля пухом.
Ну, а жизнь продолжается.
Я зараз, можливо, скажу речі, за які мене критикуватимуть мої однопартійці. Бо в нашій партії є яструби, є голуби. До яструбів, до яструбів відноситься Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько. До голубів інші.
А ви взяли
Е, я голуб миру.
А вы у нас кто, ястреб, голубь? Голуб.
Голуб миру.
Понятно.
Я хочу сказати про Володимира Гройсмана. Можливо, ви знаєте, те, що я скажу, це я вперше скажу, але я хочу, щоб країна це знала. Коли спочатку Гройсмана запропонували на посаду голови Верховної Ради, для мене було це, чесно кажучи, дуже дивне рішення, неочікуване рішення президента, бо саме він його пропонував. За ці сто днів, от, спілкуючись як лідер з фракції з Володимиром, дивлячись, як він працює, я хочу сказати, да, парламент, ніхто ніколи парламент не любив. Ніхто ніколи парламент не підтримав, і рейтинг довіри до парламенту дуже низький. Але якщо говорити про самого Гройсмана, мені незручно в його присутності говорити, але я скажу, що Володя, ти щирий, ти комунікабельний, він дуже комунікабельний як спікер. Коли ми збираємося у нього у залі, не в залі, а в кабінеті, да, приходимо, ледь готові не розірвати один одного. Коли там Гройсман, це означає, що все закінчиться нормально. Бо він завжди знайде з усіма, завжди, завжди знайде з усіма спільну мову. І зверніть увагу на кадри, що коли він мене критикує, він навіть це робить з посмішкою. Да? Тобто він от, е, тот. Коротше кажучи, впрягся в цього воза, треба тягнути. Треба тягнути, незважаючи на ситуацію, незважаючи ні на що.
Прозвучал, прозвучал, прозвучал панегирик
Знаєте, як, знаєте, як це називається, Євген? Це...
У вас место
э,
Євген.
вице-спикера освободилось,
Ні.
Ні-ні.
нет?
спикеру из уст Олега Ляшко.
Я, до речі, відомо.
Мова не, мова не про те.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Мова про те, коли вносять кандидатуру спікера, за нього голосують. Це був наказ виборця. Він за мене голосував.
Угу.
Е, секунду. Щодо віце-спікера, отут присутній Юрій Луценко і Володимир Гройсман, вони підтвердять, в мене була можливість стати віце-спікером. Пам'ятаєте, да? Я відмовився від цієї...
Хто б тоді блокував трибуну?
Е, я правильно. Я відмовився, я відмовився від цієї посади, е, бо якби я став віце-спікером, тоді б Луценку довелося блокувати трибуну. Тому я відмовився від цієї посади. Якщо говорити серйозно, у нас є кілька історичних рішень в цьому парламенті.
Давайте мы все же будем возвращаться к причинам, по которым вы блокируете трибуну.
Одне, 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 Олексій, повернемося, коли я закінчу.
Наверное, это важнее сегодня обсудить,
Одне із цих історичних рішень
Ух, как вы это!
– це жінка.
чем то, как вы восхищаетесь нашим спикером.
Секунду, я не восхищаюся, я кажу правду. Одне із цих історичних рішень – це вперше за двадцять три роки в президії українського парламенту жінка Оксана Сироїд. І це дуже правильно, що українська жінка в президії українського парламенту.
Хорошо, спасибо.
Маленьке питання до Юрія Віталійовича. Ви згадали хвилин десять тому про те, що тричі писали заяву на відставку. Я правильно розумію, на відставку з голови фракції «Блоку Петра Порошенка» чи якусь іншу заяву?
З голови фракції і, <clears throat> і відставку з е, депутата.
То есть вы хотели сдать мандат?
Да.
Скільки з цих трьох було тих і інших заяв?
Яка різниця? Я їх...
Але було і те інше, да?
Ну, я відверто скажу, якщо ви задаєте коротке питання, але це довга відповідь. Я насправді впевнений в тому, що в Путіна З серпня минулого року був план А, агресія, і він думав, що від наступу його регулярних військ просто розвалиться Україна, в якій він надіявся на повстання російськомовних, недооцінивши ступінь їхнього українського патріотизму. План Б, який зараз намагаються реалізувати, бунт під приводом так званого третього Майдана, під приводом реальних величезних соціальних труднощів людей. І я просто відчуваю, відчуваю високу ймовірність того, що з травня місяця може початися план В.
І чим тут мала зарадити?
Повномасштабна війна. Олександр, вибач, повномасштабна війна.
Да-да.
І я розумію, що в країни два місяці.
Да.
От у мене відчуття кожний день, що ми пропускаємо цей день. От ми, звичайно, і уряд, і парламент. От у мене відчуття, що ми пропускаємо. Я приходжу в парламент, бачу порядок денний, який, мені здається, не відповідає на питання, чи готуємось ми до війни. Ми збираємося у Гройсмана, додаємо. Е, щось проходить, щось не проходить. Ти відчуваєш от просто тривогу, страх.
І чим тут мала зарадити ваша відставка, Юрій Віталійович?
Але я розумію, що, що не можна піти.
Зарадила відста...
Піти, піти легко.
Чим е, Луценко просто, по-перше, дуже емоційна людина, по-друге, один із небагатьох з нас, Юля, Юля, Юра, які за свої погляди відсиділи в тюрмі.
Пане Олеже, я перепрошую, ну я ж не вас запитував.
І тому він має право на емоції, він має право на свою позицію.
Окей, це...
Я хочу тебе тут, Юрій Віталійович, підтримати. Ми втрачаємо час. Коли треба зібрати позачергове засідання, ми його не збираємо. Коли треба прийняти рішення вчора, ми їх не приймаємо.
По-моєму, Євген...
Ми йдемо за подіями, а події, Володимир Борисович, треба передбачати.
По-моєму, Євген Олексійович міг...
Я перепрошую, назвати голів сільських рад, і, які приїхали, і була заповнена повна трибуна, неадекватними людьми, що вони не зрозуміли, за що вони приїхали і просили.
Ні, ні, не, не люди,
Я
Я
рішення, рішення було.
прошу, вони
перепрошую, я перепрошую, я перепрошую.
Рішення, да.
відстоювали, я, я, вони відстоювали рішення, значить вони адекватні.
Олександр, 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 смотрите.
Я, я дуже прошу.
Олександр, дивіться, от дивіться, от дивіться, одну
Олександр, ну спікер, спікер, хай
Ні,
хвилину.
говорить, хай говорить.
спікер він в Верховній
От, от хвилину.
Він і зараз спікер, ми
Раді, а тут ми разом ні.
Олександр, я ж...
Зараз ми депутати.
його на п'ять років вибрали, хай говорить.
Олександр, хвилину.
Володя, говори, говори.
От скажіть, будь ласка, от скажіть, будь ласка, хтось чув, щоб я сказав, що люди були неадекватні?
Та не прогибайтесь так.
Ні, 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 ні.
Не
Я...
А?
чули, але можеш сказати, можеш.
Це неправда.
Можна одну
Так,
Я сказав
хвилиночку?
секундочку, господа.
про те, що закон неадекватний, тому що він не відповідає на запити, які є сьогодні у українського села.
Я...
А ми з вами спільно напрацюємо закон, який буде відповідати інтересам українського села. Не просто папірець, а реальний інструмент
Володи... Володи...
Дозвольте, будь ласка,
Володимир Борисович, я
розвитку села.
дозвольте, будь ласка, я
хочу погодитися з
Дай, а дозвольте, будь
закінчу, я перепрошую.
Олександрою.
ласка, я дам
Навіть не
Я
слово
сумніваюсь.
закінчу. Я, дайте,
представителям других фракций, которые здесь
Не сваріть, не сваріть.
зараз скажете, я, я закінчу, дозвольте, будь ласка.
тоже есть.
І ви не дали мені закінчити, у вас багато чоловіків, але прошу мати культуру.
Да.
Хорошо, закончите, только если можно, очень коротко.
Я сказала, що ви сказали неадекватні, неадекватні пропозиції, закон, але люди були адекватні, вони підтримували адекватні пропозиції.
Закон. Закон. Люди були прекрасні, чудові, найкращі.
Одне питання до всіх. Якщо сьогодні працює кар'єр, І він їде від села до міста, заробляє гроші. Він повинен вкладати, вкладати частину грошей на відремонтування сільської дороги.
Олександра, не від села, а від села.
Повинен?
Повинен.
Повинен. Адекватне рішення.
Адекватно.
Адекватне.
Дивіться.
Адекватне. Як і так, і так багато.
Олександр, можна поправити? Більш, дивіться, поправити, тільки поправити. Смотрите.
Що?
А якщо він їде від міста до
Більш адекватно було би те, щоб
Перепрошую.
села, він повинен чи не повинен?
цей, щоб цей, послухайте, більш адекватно, щоб цей кар'єр достатньо заплатив коштів в сільську раду, сільська рада відремонтувала і цю дорогу, і суміжні, які йдуть до будинків мешканців
Я тебе прошу. А ви, а ви зробили таку, а ви зробили, а ви зробили, а ви
А якщо кар'єр належить олігархам, тричі, що робити з цим кар'єром, який
Потрійна ставка.
зробили таку
олігархам належить?
Потрійна ставка.
децентралізацію фінансових коштів.
А якщо кар'єр російським олігархам належить, що з ним тоді робити?
Та постой, будь ласка. Там. Ви
От відчуваєте, два, два підходи,
Державну
зробили таку
да?
власність,
децентралізацію.
Такий і
Укрнафту, кар'єри, аеропорт Бориспіль, МАУ,
Я дуже дякую, що всі зараз
платити всі мають.
Укррудпром, все до державної власності.
глядачі, зараз глядачі, які сільські...
Олег Валерьевич, депутатов Верховного Совета.
Я їду на ефір, їду на ефір. Дзвони, дзвони тітка Галка, дзвони тітка Галка з Луганської області. Кіло муки двадцять гривень кілограм, мішок сахара тисяча чотириста гривень, мішок сахару, е, комуналка сімсот гривень, оце всі закони.
Вступайте в злодійський блок.
Людям немає за що жити. І тому головне завдання Верховної Ради – це приймати ті закони, щоб люди могли жити.
Так ви ж його не виконали.
Олег, перестаньте заниматься популизмом.
Оце найголовніше завдання.
Мы попросили...
Це популізм.
Нет, я скажу.
Мільйонам людей нема за що жити, а ви
Мы попросили вас
Александра
кажете популізм.
поддержать, мы попросили вас поддержать нас, не голосовать за пенсионный закон.
Владимировна, Олег Валерьевич, ну дайте, пожалуйста, господину Емецу слово сказать.
Почему вы не
Да, ну,
Євген, і так кожен день в моєму
проголосовали? А теперь говорите, не за
привезите, я
кабінеті.
что жить.
Да, я
понимаю.
Ви мені заздрите?
відповім. Значить, Леонід, задали мені
Что? Что вы відповісте?
Я бы вам давал молоко за вредность.
питання. Е, е, Євген Олексійович, задали конкретне
Мы предлагали вместе, вместе предлагали, вместе
Насправді все нормально.
питання.
предлагали.
Е, відповідаю.
Конструктивно допрацьовуємо.
Володимир Борисович, у понеділок ми голосували за цілий ряд законопроєктів, які дають можливість отримати кредит Міжнародного валютного фонду.
Прошу. Да.
Олександра дорікає мені, що ми голосували за пенсійний закон.
Да. Да.
Да, голосували.
Так а что ж вы спрашиваете, почему у нее нет денег купить сахар?
Дозвольте, дозволь, я відповім чому. Тому що пенсійний закон завдяки поправці Радикальної партії, яку підтримав Блок Порошенко, підтримали інші фракції, ми скасували спеціальний режим нарахування пенсій для чиновників,
Какой? Что? Что? Не скасували.
Скасували.
ми забрали пенсії прокурорів,
Скасували.
Но на сахар, Олег, но на
у суддів, ми
Олег
сахар вашей
забрали в
Валерьевич,
бабе Гале все равно уже не
чиновників.
Олег Валерьевич,
І якби ми у
хватает.
Мы предлагали,
понеділок,
Ви забрали
почему?
Олександр, Олександра,
механізаторів, доярок і шахтарів, і металургів.
У доярок, у доярок, у водителей троллейбусов.
Олександра, не забрали, це неправда. У тебе забрали пенсію, у тебе забрали.
У... А у меня нет вопросов.
Как вы себя ведете?
Нет,
Это женщина, ну как вы себя ведете?
Люди добрі, люди добрі.
Ну что это такое? Что насчет у тебе?
Олександра каже в доярок. Неправда, в Олександри забрали пенсію.
нет, у меня
У неї, як у депутата, пенсія була п'ятнадцять тисяч гривень.
правильно.
Тепер вона її не отримує.
Нема питань.
Ну а доярки
Тому вона і
Нема
добавили?
недовольна цим законом.
питань. Я,
У вас забрали
А, а, Олег, не
я
пенсію, шановна
перекрикивай.
требую дать ответ.
пані Олександра.
Мы
Коли людина
Олег,
тронулись этим
отримує
Олег, Олег.
законом.
п'ятнадцять тисяч гривень пенсії, могла б уже й відпочити.
И женщинам, водителям троллейбусов, дояркам.
Хватить працювати, хватить працювати.
И по поводу пенсии депутатов, судей и так далее. Абсолютно правильная норма. Мало того, мы проголосовали, что в мае месяце мы все отменим спецпенсии. Но лукавство, лукавство господина Ляшко в том, что из сорока шести депутатов-пенсионеров не получать будет пенсию шесть человек, потому что военную пенсию всем оставили.
Но это еще до мая надо дожить, а в мае, глядишь,
Хватит лукавить.
Не отримуватимуть. Ви знаєте, коли ми обговорювали пенсійне, коли ми обговорювали пенсійне законодавство, знаєте, що пані Кужель найбільше хвилювало?
Нет,
Вона два дні за мною ходила і просила.
Олег, Олег,
Прийміть норму, щоб депутатам залишили пенсію. От що Сашу хвилювало. Ні, це правда. Ти просила, Саша, ти просила. Ні, це правда. Ось тобі хрест, це правда. Ти мені казала, залиште пенсію вісімдесят п'ять відсотків.
Давайте дадим слово другим, пожалуйста.
Сядьте, пожалуйста. Вы скажете об этом, обо всем чуть позже. Я вас очень прошу. Присядьте и возьмите паузу.
Леонид.
Я хочу вернуться к тому, с чего мы начали. Все-таки вы можете э, коротко и просто ответить, когда будет вот этот самый закон, из-за которого блокировали?
Акціонерні товариства.
На наступному тижні. Я думаю, що ми зберемо, не думаю, я переконаний, ми зберемо і комітет, і зберемо керівників фракцій для того, щоб забезпечили участь.
Да.
Нужно.
Участь, забезпечили участь у роботі комітету і прийняли рішення.
Євген Олексійович, я відповім на ваше питання.
Ну,
Упродовж кількох засідань, Володимир Борисович, ви не дасте мені збрехати. Упродовж кількох засідань я вимагаю від вас, як голови Верховної Ради, невідкладно поставити цей закон на розгляд Верховної Ради. Ви, посилаючись на те, що немає рішення комітету, ви його не ставите, а рішення комітету немає, що комітет спеціально не збирається. Я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, про який закон йде мова. Мова йде про повернення до державної власності вкрадених у держави активів, зокрема Укрнафти тощо. Тому ми наполягаємо. Я...
Олег, одне питання.
Будь ласка.
Члени твоєї фракції були на комітеті?
Безумовно, Альона Кошелєва вчора була.
Не була.
От можна?
Була.
Не була.
Одна із трьох була.
Шановні депутати, можна, можна запитання пану голові Верховної Ради?
Альона завжди ходить на засідання комітету.
В зв'язку з цим.
Не було.
От ми зараз торкнулися, самі депутати про це сказали.
Погано.
Ну, мы можем только пообещать господину Фесенко, что он начнет во втором часе.
У меня есть вопрос от народного депутата Ольги Черваковой, которую она просит меня задать. Когда почините или сами, или вместе с Мельничуком тот самый пресс-пойнт, Олег Вячеславович?
Це питання кому?
Вам?
Тоді я Олег Валерійович, а не Дякую, Євген Олексійович.
Олег Валерьевич, простите, это, это я оговорился.
Що стосується е, прес-пойнту, Хай його ремонтують за гроші тушки Мельничука і за гроші олігарха Єремєєва, який скуповує тушок.
да.
Якщо вони по двісті тисяч доларів платять, щоб депутати, які пройшли від однієї партії, приходили до іншої групи, значить на прес-пойнт гроші вистачить, має вистачити.
Понятно.
Секунду, секунду.
Ответ получен.
Але я хотів би сказати, ви знаєте, Вінстон Черчилль, легендарний британський прем'єр, колись сказав, що бла-бла-бла завжди краще, ніж пів-паф. От парламент для того і створений.
Черчилль тоже переходил. Черчилль тоже переходил из партии в партию.
От, от український, український, український парламент, як і будь-який інший парламент, і британський, і американський, створений для того, щоб не засобами зброї, не засобами війни, а словом, аргументами, переконаннями доводити свою позицію. Що стосується закону про Укрнафту, я хочу нагадати всім глядачам і присутнім в цій студії, згадайте, хто був ініціатором цього закону. Я. Чому? Бо я вважаю, що державна власність, яка розкрадена олігархами, і не тільки Укрнафта, надра, ресурси, заводи, пароходи, все має бути повернуто до державної власності. І коли ми говоримо про власність, яку розікрали українські олігархи, у нас є ще одна власність в Україні, яка належить російському агресору. І незважаючи на те, що в нас війна, на українському енергоринку сидить російський олігарх Григоришин, в Україні працюють російські банки, російські страхові компанії, у Криму у нас забрали все на десятки мільярдів доларів. Коли ми пропонуємо націоналізувати російське майно, нам кажуть, що це поганий сигнал інвесторам.
Можна ремарочку по цьому закону мені?
А я вважаю, що російський агресор не має права вимивати з України гроші.
Да? Заговорят тему.
Дуже простий приклад. В Україні діє дві великі лотерейні компанії, які десятки мільярдів витягують з наших лохів, які купують ті лотереї. Куди йдуть ці гроші?
Ой, аккуратнее, это ваш электорат. У нас половина населения в них играет.
Куди йдуть ці гроші? Вони йдуть гроші, вибачте, якщо когось образив, вони йдуть гроші на фінансування сепаратистів і терористів. Я питаю, чому російські компанії досі працюють в Україні? Ми вимагаємо санкцій від світу, від Європи, від Америки. Водночас ми дозволяємо російським компаніям, російським олігархам Григоришиним і іншим працювати в Україні. І замість того, щоб підтримувати власного виробника, власних шахтарів, власне вугілля, міністр Демчишин енергетики дає команду закрити дванадцять вугільних шахт, двадцять тисяч шахтарів волинських, львівських залишаються без роботи, ми купуємо вугілля в Росії.
Александр, вы не согласны, я вижу?
Ми за російське вугілля платимо дві з половиною тисячі гривень, а власним шахтарям платимо по тисячу триста гривень. Uh-huh. У мене питання, якщо ми можемо російському агресору платити по дві з половиною тисячі гривень, чому не, ми не платимо волинським, львівським, павлоградським і донецьким шахтарям ці гроші? Якщо ми купуємо, якщо ми, якщо ми купуємо в російського агресора енергетик, електроенергію по гривні десять за кіловат, чому ми в
Шоу одного актера. Шоу одного актера. Можно дальше всем не ходить. Он же никому.
Олеже, давай по цьому
українського
Это то же
закону
Александр,
енергетика не
самое в
вы можете возмущаться
купуємо?
парламенте,
розберемося, Олеже.
громче,
это то же
Тобто
у вас
самое в
це
микрофон всегда открыт.
парламенте.
показує, що якщо ми хочемо
Нет, так это все время.
Если вы с чем-то не согласны.
Это в
перемагати, якщо ми
Давайте по цьому
парламенте так, на всех
хочемо, щоб світ нас
закону вирішимо.
эфирах так.
Дуже
підтримав, ми
И
важливий текст такий.
повинні починати
это просто клоун.
Олег, уже есть люди, которые
із себе.
Олег, по
хотят вам что-то
Это клоун,
цьому закону, да?
ответить.
понимаете?
От закон по Укрнафті це...
Александра Кужель.
Пан Ляшко гордо назвав російського олігарха Григоришина, і він був правий.
Мене, Олександр, Олександр, у, Олександр, у мене, Олександр, на, назву, Олександр, Олександр, назву.
Але інших він не назвав. Ось шанований мною Дмитро Андрієвський. Ось шанований мною Дмитро Андрієвський прямо сказав, що, панове, треба було дотримати процедуру, бо ми знали, з ким маємо справу. З ким ми мали справу? Я не помилився, коли я назвав тих людей, яких я назвав?
Олександре, Олександре, так давайте, якщо ми говоримо, да, так давайте, якщо говорити відверто, давайте говорити про всіх олігархів, про Коломойського, про Ахметова, про Фірташа, про Льовочкіна, про Суркіса, про Григоришина і про всіх інших олігархів.
Давайте говорити відверто, шановні панове. Давайте. І Фірташа теж, безумовно, безумовно.
Олігархи всі одним миром мазані. А то, а то на одному, на одному
Говоріть, панове політики, говоріть, будь ласка.
А що, Суркіс ще олігарх?
каналі обговорюють одних олігархів, на іншому каналі інших олігархів.
Александру Арамсу передайте сразу микрофон.
А я кажу, що олігархічний лад в Україні – це зло, незалежно від прізвищ всіх олігархів.
Так подождите, что а, у всех все отобрать и поделить?
Ні, не отобрать, тому що є Конституція, яка передбачає, що приватна власність священна і недоторкана.
А нас... Але, пане Євгене...
Так.
І радикальна партія не спростовує цю істину, бо якщо немає поваги до приватної власності, не буде інвестора, не буде справедливого правосуддя, не буде грошей і так далі.
Так что вы предлагаете?
Але якщо пограбували країну, до речі, один із олігархів тут не названих, президент Порошенко, теж олігарх, і так само користувався державним майном.
Так что ж делать-то?
Відновлювати соціальну справедливість. Украв, випив в тюрму.
На самом, на самом деле, я прошу прощения,
У чому була наша помилка, я переконаний, стратегічна помилка після революції. От Леонід зараз навів факт, що суддя Голосіївського суду відмовилася взяти під арешт Вовка. Знаєте чому? Тому що, правильно ти, Андрій, кажеш, це спроба реваншу. Тому що вони бачать, що нинішня влада слабка, тому що вони розраховують, що недобитки регіоналів завтра повернуться до влади. І це найбільша була помилка після Майдану. Згадайте, коли Янукович прийшов до влади. Він Юлю посадив, Луценка посадив, він всіх посадив. А ми їм дали можливість прийти до парламенту, отримати депутатські мандати.
Не, так а чем бы мы... Так а чем бы мы отличались, если бы всех посадили? Ты что, Олег?
Ми з ними змовилися, ті, хто з ними змовлявся.
Ну, конечно.
Ми їм дали можливість далі бути при владі.
ви змовились.
І тому я наполягав і наполягаю, що партія регіонів, комуністична партія мають бути заборонені. Ідеологія їхня має бути заборонена.
Подождите, это, сейчас, это отдельная тема.
Ми пропонуємо, ми, про, ми пропонуємо, ми пропонуємо до закону про люстрацію норму, яка б передбачала всіх, хто голосував за закони шістнадцятого січня, до кінця життя заборонити обиратись куди завгодно.
Олег, Олег. Олег Валерьевич.
Від сільської ради до Верховної
У
Ви знаєте, що я
Ради.
нас есть